Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають наш край, наш рід від страшного ворога. Панове, наші хлопці роблять все, щоб не пропустити ворога. Але їх постійно зраджують ті, хто в тилу. Війна далеко, і багатьом здається, що все котиться, все буде добре, панове. Справа в тому, що війна – це велике наша війна, це велике випробування для нашого народу, для нас. І кожен отримає випробування по своїй суті, по своєму характеру. Ніхто не укриється. Власне кажучи, ракети, які прилітають в будь-яке місто України, можуть прилетіти. Вони нас всіх урівнюють. І для нас дуже важливо якомога швидше перемогти. Тільки от маленька біда. Ми тримаємося тільки на силі духу наших воїнів, на силі духу нашого народу і на допомозі наших закордонних друзів. Але щось друзі, кажуть, втомилися від війни. Панове, а мені здається, що вони втомилися не від війни, а від тієї циркової вистави, яку перед ними утворюють, коли наш гарант Конституції, який давав присягу народу, нічогісінько не робить для зберігання більшості народу. Зате він ретельно, старанно захищає тих, хто цей народ обирає. Він гарант їхнього існування. І не дай Бог, що з ним станеться, то їм капець. Панове, вони на його мають молитися. Ну, я так думаю, що вони і моляться. Можливо, його клянуть, бо він в кінці кінців їх підставляє скаженно. У деяких із них уже там починають жишки трястися, бо вони розуміють, що цей кардібалет, який твориться в Україні, він таки закінчиться колись.
Я колись розповідав вам, панове, ну, недавно, в принципі, відео, що сиджу ввечері, п'ю чай і роздумую. Слухаю передачу, де розповідають: Україна проти Кучми, Колотнеча. І я так подумав, а якби Кучма раптом зібрав всіх-всіх-всіх з ним пов'язаних, ну, скажімо так, друзів, і раптом з неба падає величезний метеорит, і всім гаплик. І що буде далі? Будуть нові вибори, і наші люди виберуть іще гіршого, ніж є. То головна причина не Кучма, а люди, які легко піддаються на дуркування, легко задурюються. А у нас виходить така ситуація. Знаєте, як ото така приказка. Сіреньке, як миша, хвостик гострий, як шильце, як миші, вуса на носі, мордочка гостра, як миша, бігає швидко, як миша, але не миша. Ну, а чому не миша? А слово «миша» казати заборонено. А я це кажу з приводу того, пам'ятаєте, я, ну, можливо, хтось пам'ятає, я перші відео викладав про те, що є такий проект «Небесний Єрусалим на території України». Тобто від України планувалося викусити п'ять наших областей: Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську і Одеську, і зробити там маленький такий анклав, або, як казав Зеленський, Україна буде великим Ізраїлем. Справа в тому, що Ізраїль, він живе під дамокловим мечем. Навколо дуже багато вороже налаштованих мусульман. І, власне кажучи, жити там ризиковано. Ну, нещодавні події показали, що це справді так. Те, що якось там воно зараз розрулюється і розрулиться, це зовсім не знімає того, що жити там небезпечно. І краще знайти інший регіон.
Що вам сказати? Можна сказати, що це злодійство, все. Але я вже казав, кожен народ шукає собі найтепліше місце і як краще вижити. І кожен народ має право боротися за свою долю. Але, панове, те, що вони мають право боротися і можуть щось там бажати, це зовсім не значить, що ми не можемо відстоювати своє право на життя, на гарне життя тут, на своїй, на рідній землі. Власне кажучи, я в коментарі до цього відео викладу іще одну інформацію. Інтерв'ю, де досить таки непогано підтверджується, що щось на зразок проєкту «Небесний Єрусалим» таки їм би хотілося зробити. Можна було б плюнути на цю дурну маячню, на цю конспірологію, якби те, що відбувалося в Україні, не підтверджувало, не працювало прямо на цю теорію. Бо, власне кажучи, а що треба для того, щоб викусити шматок України? Ну, для початку було б дуже добре Україну ослабити. Було б дуже добре зробити, щоб було дуже погано. А враховуючи, що в нас іще на той момент, коли тільки були вибори Зеленського, була така вялотекуща війна, то перевести цю, домовитися із агресором. І, як сказав Зеленський, він в багатьох випадках не брехав. Справа в тому, що люди схильні трактувати те, що чують, в те, що їм хочеться почути. Він сказав: зійдемося десь посередині. Ну, власне кажучи, Путіну дуже потрібен Київ, дуже потрібна територія тієї канонічної Русі, для того, щоб мати право називатися Руссю. Щоб бути нащадками Русі і щоб все, що торкається Русі, торкалося, було, відносилося до них. А цим хлопчикам, яким тісно в Ізраїлі, було б дуже затишно в нашому Подніпров'ї. Тим більше, що міста гарні і все.
І, відповідно, варто було б домовитися з Путіним. Ну, ми не знаємо, домовлялися чи ні, але от скажено хотілося зустрітися віч-на-віч з Путіним саме Зеленському. І зустріч у них була в Парижі. І після зустрічі, через якийсь час, раптом саме ці 5 областей Дніпропетровська, Запорозька, Херсонська, Миколаївська, Одеська були на російських картах позначені як Новоросія. Донецьк не додався, Луганськ не додався, навіть Харків не додався, хоча там поряд. А от саме ці 5 областей, от вони, от їм. Я так розумію, що на пропозицію Зеленському йому показали дулю. Ну добре, зрозуміло, що зараз проект Небесний Єрусалим уже не склався, не складається. Чому? А тому що, не дивлячись на те, що наші північні кордони були відкриті, південні кордони були відкриті, а наші люди хазяйновиті, самостійні, які звикли розраховувати на себе, не на вказівку зверху, взяли справу оборони країни в свої руки і зупинили ворога, надавали їм по морді. Самі елітні, десантні, танкові погоріли на наших дорогах. Капець. Тих наших воєначальників, тих наших людей, які особливо відмітилися в справі оборони країни, на них відкрили кримінальні справи. А ті люди, які повірили нашій владі, коли сказали «сидіть по хатам», пішли на шашлики. Але зараз чи втратили можливість частину України викусити і привласнити собі? Ні, не втратили. Тільки пішли іншим шляхом. Зараз нашу землю можна уже буде купити. З 10 числа. Правда? І, відповідно, треба Україну дискредитувати.
Що для цього треба зробити? А треба, щоб ті люди, які звикли до демократії, до порядку, переконалися, що у нас демократії, порядку нема. Що у нас на нашому горбу з'являється новий Лукашенко чи новий Путін з єдиним марафоном, з опозицією, заткнутою за пояс, роби з нею, що хочеш. Добре, що ще поки що не розстрілюють. Але, панове, час іде, і, як кажуть, події, відпущені на самоплин, розвиваються від поганого до гіршого. Тобто розстрілювати поки що не на часі. Але цей час може прийти. А ціла куча українців, яких задурили, будуть ляпати в долоні і казати: добре, що ми цих ворогів, порохоботів караємо. Хоча насправді, можливо, хто-то є дуже такий, знаєте, відвертий прихильник, відданий прихильник Порошенку. Можливо, є. Але ті люди, яких називають порохоботами, вони прибічники України. І їм болить Україна, і їм хочеться, щоб країна зажила гарно, і щоб українці не були рабами. Звичайно, всі ці забаганки ворогів України будуть розбиті. Все це закінчиться для них гидко. Але, знаєте, я колись сказав, мені кажуть, та це була б дурня. Кажу, перепрошую, якщо твій сусід сказився і уявив себе собакою, то він зовсім не собака. Але це тебе не спасе від того, що він тебе покусать може. Так от, поки вони втілюють свої плани, шкоди вони наробить можуть добряче. До речі, панове, у нас таке свято. Відбулося звільнення з полону. Наших хлопців 230 чоловік спасли. Чудово, прекрасно. Але, панове, а скільки серед них азовців? Ну, президент особисто ж обіцяв, що здавайтеся в полон і все буде добре. Я домовився. Знаєте, в мене є відео на цю тему. Якщо пригадаєте, пробували, пробували їх вивести звідти. І потім Кучма Ющенко і Кравчук, по-моєму, перепрошую, пам'ять підводить, хотіли їхати в Китай і домовлятися з Китаєм, щоб Сі Цзіньпіном, щоб Сі Цзіньпін і, ну, до речі, і з Ердоганом також, щоб разом вплинуть на Путіна і вивести хлопців. Як тільки з'явилася така звістка, то терміново був наказ: здавайтесь. Коли мені розказують, а знаєте, як вони могли загинути? Панове, а ви уявляєте, що таке бути в лапах живодерів? Багато хто із хлопців пожалів, що він не загинув. Я розумію, що це ті випробування, які їм потрібні, але, панове, ну навіщо так робити? Навіщо так нахабно виводити з-під удару зрадників, ворогів України, мародерів? А це все треба для того, щоб Україну дискредитувати. І коли Україна буде дискредитована, наш народ, який завоював своїми діями світову славу, що на Майдані, що під час оборони України, він дискредитується нашою владою. При тому, що ця влада сконцентрована, ну, можна сказати, в одних руках Зеленського. Хоча насправді це руки не Зеленського. Зеленський – це просто маріонетка, яка робить, слухняна маріонетка, робить все, що йому скажуть. Він в тій кампанії не головний. І, панове, а якщо уявити, що раптом зібралися, і знову, так як я казав про Кучма, метеорит, бабах, і нема Зеленського. Що, кінець країні? Невже допомогу давали Зеленському, а не нам, тим, хто захищав Україну? За те, що ми гарно захищали, за те, що ми показали, що слабший може не відступати перед сильним. Якщо перестануть Україну дискредитувати, то допомога нам прийде.
Звичайно, нам не можна влізати в ті вибори, бо політтехнологи, партійці, партія – це ж частина, знову почнуть рвати країну на шматки. І нічого з того хорошого не буде. А в нас війна. Але щось мені так каже, я так відчуваю, що у нас в країні спрацює диктатура. Військові. Власне кажучи, хто спасає Україну? Військові. Наші заводи, фабрики – це таке, знаєте, трошечки. Це навіть на пенсію б не хватило тих грошей, що вони заробляють зараз. А все ми тримаємося за рахунок того, що нам дають. Так от, нам допомагатимуть, а військові будуть обороняти. І вже вони прослідкують, щоб гроші не йшли на дороги, на розкрадання. І капець буде тим, хто накрав. І вже вони не втечуть. Подивимося, панове, правильно я відчуваю чи ні. Справа в тому, що моя більша спеціальність основна, як мольфара. Я цілитель душ і екстраенергетик був. Чуйка у мене, ну, слабіша, на жаль. Ну, кому що треба. Просто, як правило, я працював в парі з тими, хто міг бачить і чуть. Ну, то таке, це дрібниці. А ми зараз, панове, ми вдихаємо українське повітря, яке напоєно волею, яке напоєно силою. І наші сили зростають. Ми можемо. Ми народ, який Творець вибрав для великої місії. Ми не тільки вистоїмо, ми переможемо. І ми всьому світу покажемо, як правильно жити. І це буде всупереч волі Антихриста, якому Творець дуже-дуже не подобається. Антихрист – це батька брехні. Панове, а ну-ка згадаємо, хто в нас зараз із політиків найбільше забрехався? Угу. Тож, панове, слава Україні! Гуртуймося разом.
Всі, у кого в серці палає український дух. Єднаймося, готуємося до випробувань, і гуртом легше і батька бить. Ми станемо каменем. Пісок. Ця війна переплавляє пісок, і ми камінь. Сильний камінь на віки. Удачі вам, панове!